Ну, по-перше, я хотів би зазначити, що харчування військовослужбовців Збройних сил України організовано за системою аутсорсингу, тобто послуги з організації харчування надають суб'єкти господарювання, з якими Міністерство оборони заключає договори на поставку послуг. На сьогоднішній день Міністерство оборони укладені договори з чотирма суб'єктами господарювання, які надають послуги. Перша послуга – це послуга з організації харчування, тобто весь спектр послуг виконує суб'єкт господарювання, і друга послуга – це послуга із забезпечення продуктами харчування. Ця послуга у нас використовується в зоні АТО і в польових умовах. На сьогоднішній день є багато публікацій, про які говорять про неякісні продукти харчування. Хочу сказати, що Міністерство оборони налагоджена система, по-перше, контролю на всіх рівнях військового управління. Також дуже велику допомогу надають як і волонтери, так і самі військовослужбовці, які в соціальних мережах розписують ті проблеми, які існують у нас. Є деякі випадки, які дуже важко перевірити, тому що немає конкретної інформації, немає військовослужбовця або його телефонний адрес, або військова частина, або підрозділ. Як, якби в нас були такі випадки, так, то у нас організовано цілодобове чергування, чергує оперативна група, і на всі виклики ми реагуємо е, ну, дуже, можна сказати, що миттєво. Так? Е, Останнім часом була публікація, що військовослужбовці, які прибули з-під Маріуполя, привезли з собою консерви м'ясні, але коли ми вивчили матеріал, виявили, що це банка розфасовки триста сорок грам. Такі банки на забезпечення Збройних сил не поступають, тому що згідно тих договорних зобов'язань, які Міністерство оборони заключає з суб'єктами господарювання, йде поставка тільки консерви м'ясні розфасовкою п'ятсот двадцять п'ять грам. І всі вони йдуть за державними стандартами. Тобто проблем в цьому ми абсолютно не бачимо. Я хотів би звернутися до всіх, хто має подібні випадки або є інформація, яка потребує рішення з боку керівного складу Міністерства оборони, на гарячу лінію або конкретно указувати адресу, і всі питання будуть вирішені на протягом одного дня.